Я бачила, знову ж таки, соціологію і фокус-групи, і соціологію перегляду дебатів. Тобто в Харріс є краще сприйняття, але я б не сказала, що зараз можна говорити, що хтось переміг, тому що настільки близько кандидати по соціології йдуть одне з одним, що подальше трактування дебатів, да, і, ну, що таке трактування? Це робота з інфлюенсерами, це робота з, ну, лідерами думок, да, це робота з сурогатами, це спікери кожної партії, да, це робота з медіа. Вона набагато важлива. Я вам приведу приклад. Сьогодні ключовий інформаційний привод був такий, що Тейлор Свіфт, вона підтримала Камалу Харріс. Тейлор Свіфт – це така відома актриса, да, співачка.
Співачка.
От, і, відповідно, вона не лише підтримала Харріс, вона ще написала, що, ну, вона жінка з котом без дітей, і, ну, це та фотографія цього поста.
Це вона Джей Ді Венсу відповіла, та.
Да, відповіла на те, що Джей Ді Венс, ну, говорив про те, що там, ну, на його думку, віце-президент має бути людиною з, ну, там, родиною в класичному розумінні. Але, знову ж таки, я зараз не кажу, хто правий, хто не правий, кожен грає на свою цільову аудиторію, да? Але інфлюенсери, да, в політичних технологіях це важливий елемент. Ну, у нас це називається робота з політичними експертами, да, лідерами думок, там, партійними лідерами. Тут це відбувається те саме, але якщо в Україні таких експертів там сто, то тут це тисячі людей. Просто Тейлор Свіфт, ну, найбільш відома, але паралельно зараз тисячі людей продемократичних і прореспубліканських, деякі це роблять безкоштовно, деякі на контрактній основі, ну, зараз поширюють меседжі, які якраз от така п'ятигалузева комунікація, да, five chains communication, да, вона буде відповідно йти і буде переконувати виборців в тих штатах, які не визначилися, в тому числі в Пенсильванії, де відбувалися дебати.
Джейсоне, ну, наскільки я знаю, шоу-бізнес взагалі за демократів завжди, так? Каліфорнія, там Голлівуд, вони підтримують демократів традиційно.
Ну, конечно. Ну да.
Тейлор Свіфт, на ваш погляд, це також просто продовження тенденції? Вона взагалі на контракті чи вона добровільно підтримала? Як ви думаєте?
Добровольно. А, потому что это из-за того, что... И почему это было особенной новости сегодня, о том, что месяц назад примерно а, Дональд Трамп сказал, что она будет с ним. А из этого сегодня этот анонс был из этого. То есть это был из-за того, что Дональд Трамп думал, что она точно будет поддерживать его. Я не знаю, почему он это думал или придумал. Но да, получается,
Цікаво. А Тейлор Свіфт, ну, наскільки я знаю, це одна з найпопулярніших співачок у Сполучених Штатах. Там, коли альбом виходить, там просто відсотки до В В П американського додаються.
ну да.
Концерти, коли які, якийсь концертний тур, тобто це великий вплив на виборців.
Так. Ну, действительно,
Скільки це відсотків може додати кандидату, як ви думаєте?
а, знаешь, она огромная звезда. И самое главное, что она может работать с избирателем, особенно тех, которые молодой. Потому что это именно это избиратели, которые знают меньше, которые не уверены, за кого проголосовать.
И можно убедить их проголосовать за, за Харриса. А те, которые старше, особенно те, которые смотрят дебаты, это старшее поколение, они уже знают, за кого они собираются проголосовать. То есть это не очень эффективно для, ну, убедить избирателей. А такие люди, как Тейлор Свифт и другие инфлюенсеры, а, но это гораздо полезнее. И, кстати, это, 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 это что интересно о том, что компания ничего не делает. То есть она сама делает кампанию. И это, если бы э, Хэррис хотел даже платить за это, это было бы очень дорого. Такая, такая influence, такая влияние в, в общество.
Так. Катерино, на ваш погляд, наскільки додає ця підтримка Камалі Харріс і в цілому для перемоги Харріс на виборах? Який відрив зараз потрібен у соціології загальній, загальній по країні для впевненої перемоги?
Дивіться, по-перше, знову ж таки, ну, Свіфт – це приклад. Таких інфлюенсерів дуже багато, і лише на демократичному конгресі було більше п'ятдесяти тисяч інфлюенсерів, тобто це тих людей, які продукують контент в соціальних мережах і які, ну, працювали в рамках роботи чи волонтерства з кампанією Харріс.